Схожі світлини з президентом нещодавно отримали і Залужний, і Стерненко, і Притула. Ну, наразі не всі отримали призначення.
Але не всі отримали посади.
Та. Тобто наразі бачимо повернення до пулу Зеленського Кубракова.
Поки що.
Що означає це повернення зараз?
Це рецидив синдрому Шмигаля. Як Денис Шмигаль пройшов вже друге коло, після він був спочатку прем'єром, потім міністром оборони, тепер став першим віце-прем'єром.
Але Шмигаля не усували, перепрошую, пане Євгене, його не усували.
Почекайте. Я доведу думку до кінця, з вашого дозволу.
Угу.
Як Шмигаль виявився незамінним, так і Кубраков виявився в тій самій сфері, тільки радником президента. Ви розумієте, от ви абсолютно слушно зауважили про фотографії. Мені вже не перший рік бракує однієї фотографії зустрічі президента з керівниками парламентських фракцій і груп. Бо ми живемо в парламентсько-президентській, а не в офісно-президентській республіці. У нас не абсолютна монархія. У нас демократія, перехідна демократія в умовах війни, коли ми не можемо проводити вибори. І для того, щоб пояснювати нашим партнерам, що ми не можемо проводити вибори, нам потрібно здійснювати різноманітні демократичні процедури. Проведення подібних публічних консультацій з лідерами парламентських фракцій і груп – це прийнята в світі, в цивілізованому світі практика.
Пане Євгене, ми загалом от можемо згадати, що от на початку цього року дуже активно і багато змін ми побачили, відбулися десь перестановки, ви вже згадали про пана Шмигаля, зараз він вже на новій посаді міністра енергетики, та при тому там півроку він був останній на посаді міністра оборони України. Дехто говорить, що ці зміни, які відбулися ось цими останніми тижнями, вони, можливо, десь більш значні, ніж коли відбулося оновлення уряду і заміна прем'єр-міністра. Що можуть означати усі ці зміни на початку року? Для чого це президенту Зеленському?
Ну, про це краще спитати у нього, для чого це йому. Він у нас, як я вже зауважив, відзначає, що він і призначає міністрів, хоча це говорить з міністрами, хоча це прерогатива нашого прем'єр-міністра. Я не розумію, для чого ми тримаємо Юлію Свириденко, платимо їй зарплату з наших податків, коли вона все робить за дорученням президента. Для чого нам ще додаткова ланка цього управління? Ви знаєте, мені буквально от днями довелось дискутувати з вашим колегою. Він говорить, так може зробимо американську систему, як у Трампа. Там він же ж, по суті, є прем'єр-міністром.
Але є одна проблема – ми не можемо змінити Конституцію в умовах війни. Тому давайте намагатися жити за законами, за Конституцією, там вже якось будемо розбиратися.
От ви згадали уряд, так Зеленський говорив неодноразово, особливо от остання заява, так, про те, що зараз ситуація з енергетикою – це відповідальність уряду. Зокрема, от, власне, якщо говорити про відповідальність уряду, про Юлію Свириденко, про ці от паралелі, так, які ви зараз якраз перевели, так, про ті зустрічі, які зараз відбуваються, і фото, які ми бачимо. А якщо згадати зустрічі з парламентарями, з лідерами фракцій, то ми от хіба лідера БЮТ, от, з «Батьківщини», перепрошую, так, от бачимо зараз у суді, про інших голів фракцій зараз не дуже чуємо десь у медійному просторі. Загалом, якщо оцінювати цю картину, яка зараз складається по цій вертикалі, так, президент, уряд, парламент, хоча це не мало би бути вертикаль далеко, так, як це розглядати? Що ми маємо розуміти як суспільство?
Попри відсутність Андрія Єрмака на посаді керівника Офісу президента, у нас зберігається офісно-президентська республіка, де Банкова єдиний центр ухвалення рішень, і це, на мою думку, значна помилка. Тому що в умовах, коли на Володимира Зеленського, як на президента України, здійснюється тиск нашими в лапках партнерами, які протягом року, вже можна сказати, з стратегічних партнерів перетворилися на гендляра нашими інтересами, Зеленський замість того, щоб розширювати базу, на яку він може опиратися, збільшувати кількість людей, покращувати якість тих, з ким він веде діалог, він грає одними тими самими картами. Ну, я вже використовував порівняння з п'ятнашками, я зрозумів, що в наш вік електронних ігор воно не всім заходить. Катя, ваша донька грається п'ятнашками?
Вона грає в шахи, вчиться.
О, це, до речі, набагато краще, бо це розвиває стратегічне мислення. Я не жартую. І просто, ну от, розумієте, Зеленський замість того, щоб грати в шахи, він крутить в руках колоду карт одну ту саму. І знаєте, як гадалка в кіно так висовує, така, ні, не той, потім не той. Ну, тобто, тут же ж не вийде крутити такі карткові фокуси з тією самою колодою. Треба, ну, в усьому має бути більше, тим більше викликів стає постійно більше. Виклики ж не тільки на полі бою, де наші захисники, ну, я б сказав, справляються і викладаються на максимум.
Але виклики всередині держави, вони не отримують належної відповіді. До речі, я не зовсім згоден з тим, що тільки Юлію Тимошенко як лідерку фракції ми бачили її в суді в екстремальних умовах. Давид Арахамія літав до Флориди, причому не засмагати, як я розумію, на минулі вихідні, хоча не було інформаційних повідомлень, великих там розлогих, а для того, щоб проводити переговори з американськими представниками. Я не зовсім зрозумів, він туди літав як керівник фактично неіснуючої монобільшості чи як керівник однієї з фракцій парламенту. Розумієте, коли ми робимо в Україні щось, що не вписується в достатньо струнку модель функціонування західної політичної системи, то у партнерів збій програми. Знаєте, от як мобільний телефон підвисає і думаєш, чи перезавантажити і всі програми тоді позакриваються, чи може воно там відлипне, бо на морозі трохи прихопило телефон. Ну, от ми, коли не зрозумілі нашим партнерам, то всі наші декларації, що ми за 2 роки будемо готові до вступу до Європейського Союзу, ну це насправді настільки небезпечна маячня, що навіть її і коментувати часом, ви знаєте, не хочеться.
Та, пане Євгене, тут також можна і згадати про те, що де в чому світ зайнятий зараз іншими викликами, насправді, можливо, там не зважають на внутрішньоукраїнські процеси. Ми це бачимо по Давосу, що центральна тема, як розуміємо, не Україна, сьогодні є не російсько-українська війна, яку зупинити, а Гренландія. Але, з іншого боку, якщо говорити про внутрішні питання, от маємо таку цитату президента, він сказав про те, що спроби розвалити монобільшість у Верховній Раді тривають з моменту створення цієї Верховної Ради, і визнав також, що нині є депутати, які хочуть скласти мандат. Це він заявив під час свого спілкування з журналістами. Будемо слідкувати за офіційними заявами і, головне, за результатами нових призначень. Вам, пане Євгене, дякуємо, як завжди, за участь в нашому етері.
Дякуємо.